Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife, і сьогодні ми поговоримо про накопичення. Як відкладати гроші правильно та не відчувати дискомфорту? Давайте розбиратися. Накопичення – це не тільки про великі суми, а й про фінансові звички, які допомагають досягати важливих цілей. Є кілька простих правил, які дозволять вам зберігати та примножувати кошти. Правило «спочатку заплати собі». Щойно отримали дохід, відкладіть частину грошей, а вже потім розподіляйте решту на витрати. Це допоможе сформувати звичку накопичувати. Спосіб п'ятдесят тридцять двадцять. п'ятдесят відсотків доходу йде на обов'язкові витрати, тридцять відсотків на бажання, відпочинок, покупки, а двадцять відсотків у накопичення. Цей метод дозволяє одночасно жити комфортно та зберігати кошти. Резервний фонд – подушка безпеки. Рекомендується мати резервний фонд у розмірі три-шість місячних витрат. Це захистить вас у разі непередбачених ситуацій, наприклад, втрати роботи або термінових витрат. Уявімо дві ситуації. Анна щомісяця відкладає десять відсотків доходу, а Ігор витрачає все до копійки. Через три роки Анна накопичила суму, яка дозволяє їй зробити перший внесок на власне житло, а Ігор змушений брати кредит і сплачувати відсотки. Маленькі суми сьогодні – це великі можливості завтра. Накопичення можуть бути короткостроковими – на відпустку, новий гаджет чи автомобіль. А можуть бути довгостроковими – на пенсію, освіту дітей чи великий проект у майбутньому. Важливо поєднувати обидва підходи. Головне правило накопичень – почати. А який метод ви вже використовуєте? Діліться у коментарях. Дане відео створено за допомогою ШІ.